Олександр вмикає наш запис. Отже, ми переходимо до третього блоку нашого форуму. Третій блок нашого форуму передбачає те, що ми будемо слухати у окремих залах тренерів митців згоди. Це дівчата, які доєдналися до нашого навчання, хтось рік тому, хтось в цьому році, хтось в позаминулому році, тому що проєкт вже існує чотири роки. Отже, це тренери різних випусків митців згоди. Вони будуть ділитися з нами своїми надбаннями. Ну, ми робили, звичайно, ракурс на те, що які ресурсні саме практики ми можемо використовувати, щоб підтримувати дітей, щоб підтримувати дорослих в цей час, так, підтримувати педагогів і підтримувати себе, як теж важливого дорослого, так, як кажуть у літаку, в першу, спершу маску на себе. Да? То якщо практики, то спочатку робимо селф-практики для себе, так? Потім практики для тих, хто нас оточують, у дітей, педагогів і так далі. Отже, сьогодні ми будемо, Рома, ну що, ми робимо руханочку чи вже переходимо до презентації?
Ну, звичайно, звичайно. Ну, руханочкою, а ми ж не знаємо, куди ми йдемо. Ну, тобто, в який наш же казковий простір, коли е, там же ще купа локацій, куди наш шлях веде, ми ж це не знаємо, треба ж показати. Е, ну що, е, вмикайте всі відео, хто може. Е, хто не може, теж вмикайте, робіть вигляд, що воно у вас працює. От, е, може там хтось там в чатику щось пише. Ага, так. Ага, тут солідарність по трудовичкам. Так, добре. А, ну що, е, друзі, давайте а, обід, був обід. Вот, і е, зараз е, зробимо е, таку, таку річ. Е, ми, це все, ну, це всі, у нас тут шістдесят сім людей. Вмикайте відео. Я хочу гортати сторінки, які не, не поміщаються у нас на, на екрані. Це повинна ж бути реальність така наша. Ага, так, супер, дякую, дякую, да, дякую, що вмикаєте камери. Угу. А, що, а, що я пропоную? Да? А, ще одна руханка. А, вона буде про а, нашу взаємодію, про уміння утримувати увагу а, з одного боку, а з іншого боку про а, контакт. Про контакт і взаємодію. А, я зараз вмикаю відео. Наша задача, о, відео, звук, а, буде грати музика. І поки грає музика, кожен з нас пропонує якийсь рух. Задача наша а, якомога більше бути синхронними, тобто повторювати один одного. Немає одного конкретного ведучого, це така демократична історія. Тобто немає одного конкретного ведучого, але ми потрібно нам відчути, що відбувається з іншими, бачити їх, як, ну, когось це важко, тому що без телефонів, але ви якось е, зможете це пофіксити. І нам е, треба е, повторювати рух іншої людини. Да? Тобто, а можливо, я стану лідером, і хтось інший пропонує, і нам треба швидко перемкнутися і доєднатися. Тобто ідея постійно ловити синхрон. Це така завдача. Зрозуміло? Так. Скажіть мені словами, поки я музику обираю.
Так, зрозуміло.
Так, зрозуміло.
Зрозуміла. Ясно.
Зрозуміло.
Зрозуміло.
Зрозуміло, дякую, я, я, я щасливий. Так. Ну що, я вам поставлю а, одну з моїх найулюбленіших груп. Це. А, так, а що воно не відкривається? Зараз я вибачаюсь, щось воно в мене тут не відкривається. Зараз, зараз. Що? О, о, є. А, о, от це мені подобається. Про нашу справу, про нашу роботу. А, ну що, готові? Так, розширений звук. Дивимось на екран. Хто може, станьте, станьте. А, <clears throat> як є. Угу. Добре. І Ах, так, е, дякую, гражданину.
Браво!
Да, ми молодці. Е, дякую гражданину Топінамбуру за музику. Роман Забуга зараз в З С У захищає нас не тільки на культурно, на культурному фронті, але й в реальному житті. Ну що, е, давайте подивимось, коли нас веде дорога далі. Так, від-, відкриваю магічну.
Е, Давайте продовжимо.
Так, відкриваю. Так. Ага. Так.
Е, Я зараз, Рома, я буду шерити екран, добре?
Ну, мені зараз, дай, подожди. Давай подивимось, куди нас веде.
А, тобі треба карту. Добре, давай, давай.
Ну так, так, так. І так, наші казкові герої е, побували у замку чарівниці, да, були у лісі історій. Починався наш маршрут в майстерні героїв. І зараз е, подивимось, куди ми рухаємося далі.
І ми прийшли у простір під назвою Гори досвіду. Це гори як гори, але це гори. Ну, тобто його дофіга. Вот, тому що МИТЦІ ЗГОДИ, як казала вже Світлана, багато чого робили на різних хвилях за чотири роки, і ті, хто з нами спочатку, і ті, хто от приєднався а, на останній, за останній рік, був з нами а, з початку війни. Вот, тому а, передаю, Світлана, Світлана, тобі слово, а, презентуй нашу команду.
Угу. Так, зараз, секундочку, чомусь у мене не хоче еф п'ять слухатись. Знову, так, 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 хвилинку. Ага. Ага, все, є. Угу. Так, ні, не хоче слухатись еф п'ять. Чому?
Може, треба йому якийсь комплімент, комплімент зробити, похвалити.
Це
Так, ми не...
Спочатку запустити, спочатку запустити потрібно, а потім поширити саме презентацію.
Я запускаю.
Мається на увазі ту, яка е, ціл, цілим слайдом виводиться. Не PowerPoint, а цілий слайд.
Света, хочеш, я відкрию?
Е, давайте, Олександр, відкрийте, будь ласка.
Можу я відкрити?
От, от мені ти не довіряєш, да? Ну ладно.
Да, хвилинку.
Рома, ти фасилітатор і модератор.
Я запам... я запам... я... я вже відкрив.
А, ну, Рома, давай презентуй тоді.
Да, да,
Добре.
Да, добре, давай.
давай, давай тоді.
А, добре, відкрив.
У мене вчора вроді виходило, тепер трошки заплуталась.
З.
Е, так, отже, ми презентуємо, е, так, а ну, другу, другий слайд мені покажи, будь ласка.
Ага. Зараз.
Ага, да, це правильна презентація. Отже, зараз ми презентуємо вам третій блок – воркшопи тренерів проєкту «МИТЦІ ЗГОДИ». Ми будемо ділитися ресурсними практиками для роботи в освітніх закладах, якимись селф-практиками дівчата будуть ділитися. Ми будемо працювати в сесійних залах. І зараз мені треба, щоб ти, Рома, гортав ці слайди. Так, і я буду представляти наших тренерів. І, отже, до слова запрошується Олійник Тетяна, яка представить свій досвід роботи онлайн з молодшими школярами. Буквально декілька слів про те, що буде відбуватися на майстерні, Таня.
Так. А, всім привіт! А, моя тема є дуже актуальною, тому що донедавна я А з величезним острахом а, думала, як же ж я буду організовувати години спілкування з наймолодшими учнями онлайн. Тепер я можу з впевненістю сказати, що це реально, і можу поділитися своїм досвідом, чому діти чекають цих зустрічей наших годин спілкування і як зробити так, щоб вони емоційно вмикалися і отримували від цього користь. Чекаю вас на своєму майстер-класі, а також поділюся власними способами, як я зберігаю свою стійкість в нелегкий воєнний час. До зустрічі!
Дякую, дякую, Таня. Так, а в е, кімнати ви будете обирати самостійно. Тобто зараз дивіться, будь ласка, який тренер вам відгукується. Ви зможете зараз подивитися тільки одного тренера, а потім, ну, в запис у нас буде і м, е, якби ви, можливо, подивитесь когось ще потім. Добре? Е, так, наступний слайд у нас е, ми запросили Дядюшкіну Ірину. Вона теж буде розповідати про дистанційне навчання учнів в кризових умовах, про особливості о, сучасного покоління. Іра, будь ласка.
Дякую. Запрошую всіх на свій майстер-клас «Дистанційне навчання учнів в кризових умовах». Якщо вам цікаво, що таке біоадекватна методика, якщо вам цікаво, як провести ефективний синхронний урок для учнів покоління Z, враховуючи всі їх особливості, якщо ви бажаєте знайти для себе точки опори та відновлення ваших власних ресурсів, я буду рада щиро ділитись з вами своїми ідеями. Запрошую.
Так, отже, це буде майстерня Ірини Дядюшкіної, а ми переходимо далі. І разом з нами є наш тренер Вдовіна Вікторія, яка буде ділитися ефективними техніками підвищення стресостійкості. Віка, скаже, що буде відбуватись.
Вітаю, мене звуть Вікторія, я практичний психолог Дніпровської гімназії, а також веду групи підтримки. Сьогодні на моєму майстер-класі ви знайдете свою опору та ресурс, дасте відповідь на запитання, як підвищити саме вашу стресостійкість, і попрацюємо дуже з цікавими та дієвими техніками. Буде не одна техніка, ось, а буде цікаво та корисно. Запрошую вас.
Дякую, Вікторія. І в наступній майстерні у нас буде працювати Жигачова Олександра. Саша, будь ласка, про що будеш говорити ти? Саша працює зі студентами, і у неї буде свій.
Доброго дня ще раз. Я викладач, адміністратор бази даних, арт-терапевт-комунікатор Дніпропетровського фахово-мистецького коледжу культури. У нас всі творчі. Хочу поділитися з вами своїм воркшопом, в який розкажу про основи комунікації, як допомогти собі, перш за все, та оточуючим, та дам деякі вправи-помічники. Дякую.
Дякую.
І ще одна майстерня від Кармазіної Ксенії про саморегуляцію в умовах воєнного стану. Ксенія, будь ласка.
Так. Добрий день. Я запрошую на свій майстер-клас. З початку воєнних дій я почала вести підтримуючі групи як онлайн, так і офлайн. Тому сьогодні хочу вам запропонувати легкі та доступні вправи, які допоможуть розвантажитися та відчувати життя. Творчість допомагає справлятися зі стресом, тому буде сьогодні дуже цікаве завдання на пізнання самих себе за допомогою фото. І е, буде дуже проста та дієва асоціативна гра, яка допоможе а, позбутися тих переживань, які накопичуються. Приходьте, буду рада з вами поспілкуватися і повзаємодіяти.
Дякую, Ксенія. І ще одна майстерня від Невтири Ольги. Вона поділиться, які ж саме вправи вони робили з вчителями. Оля, будь ласка, скажи декілька слів. Получається у тебе там з інтернетом?
Ві- е, Та, у нас включили світло в дві години, і це дуже круто і класно. Е, Тому я з е, інтернетом. Е, Ще раз вітаю всіх. Е, Я трохи ще розповім про нашу ем, групу підтримки, яку ми, ор- яку ми організували в, в окупації «Учитель в ресурсі». Е, Поділюся фото, по- по- покажу, розкажу про практики, які ми, роз-, м, які ми використовували. І ми виконаємо з вами декілька таких практик, е, найулюбленіших моїх, і тих, які зайшли моїм вчителькам. Дякую.
Дякую, дякую. І у нас ще одна спікерка, це Сердюк Оля, яка буде говорити про те, як вона саме працює в цей час. Оля, декілька слів.
Доброго дня. Е, Доброго дня. Мене чутно?
Да.
Ага, доброго дня. Е, Я діючий тренер е, МИТЦІ ЗГОДИ, веду зараз школу класного керівника, і я сама є класний керівник, тому хочу запропонувати вам а, такі вправи, які допоможуть у ко- дуже короткий час, а, хоч трохи а, тримати в ресурсі ваших учнів і вас. Це такі п'ятихвилинні вправи на кожен день, що підтримують і мене, і моїх учнів, а також розповім вам, що ми робимо на школі класного керівника, поділюся досвідом. Дівчата, які ходять до мене е, на майстер-класи, рада вас е, бачити. Е, Це в нас своя така е, група підтримки, і ми е, стали такою дуже гармонійною, класною командою. Дякую вам за це. Приходьте до мене, поспілкуємось. Давайте.
Дякую, Олічка, дякую. <clears throat> І у нас ще повинна була бути Олена Сурда. Зараз на даний момент прямо у неї вимкнули світло, вона намагається доєднатися.
А й мене не чути, не видно? Ану, я є?
О!
Я є.
Видно, все чудово, Леночка.
Я є.
Все, все добре.
Отож ще раз радію вітати вас усіх. Мене чути, видно тепер, да?
Так, видно.
Алілуя!
У мене алілуя, включили світло. І це ще раз про ту саму резильєнтність. І я хочу запросити вас е, до себе на воркшоп «Посилення резильєнтності в умовах приголомшливих подій, в які ми опиняємося щоденно, щохвилинно <laughs> і щосекундно.
Мгм.
І ви дізнаєтеся, як чинити опір стресам, посилити свою таку психологічну стійкість, попередити емоційне вигорання і як відновитися після таких тривожених, стресових подій і вийти ще сильнішими. Тому, будь ласочка, приходьте, попрацюємо, наберемося ресурсу і будемо посміхатися. <laughs> Дякую.
О, дякую за посмішку, Олена. Ти прям як на початку фестивалю. Якщо б не знати, що в тебе тільки що вимикали світло, і ти, мабуть, це все прямо, ну, дякую.
Я посилюю резильєнтність і цим поділюся з учасниками.
Да, дякую, дякую за таку позицію. Е, Отже, ми зараз е, всі йдемо в зали. Закінчуємо ми в залах, да, о котрій годині, давайте домовимося. Зараз вже чотирнадцять двадцять три, десь сорок хвилинок вистачить, де? Е, е,
Давай п'ятдесят, давай до десяти, до десяти хвилин, давай п'ятнадцять десять.
До десяти хвилин.
Ну, щоб ну, чат був простір поділитися більшою інформацією.
Ну, давайте, хто раніше закінчить, нічого страшного, можете повертатися, або, ну, сорок-п'ятдесят хвилин будете дивитися там від того, як у вас йде.
Ну, п'ятнадцять десять ми закриємо залу, тобто це от гранич, граничний термін.
Да, е, Ол-, е, Олена щось хоче, Лена хоче запитати щось, запитайте.
Е, Скажіть, будь ласка, якщо я вибираю якусь залу, і в мене, наприклад, виник інтерес до іншої зали, ми зможемо потім десь по, по, по поцікавити?
Да, я тільки що говорила, так. Е, Ви зараз обираєте одну із залів, але, е, д-, прохання, нагадую всім тренерам, ви робите запис у залах.
Дякую.
Ну, єдине, що якби, ну, у нас будуть практики і якісь селф-практики, то погодьте, будь ласка, із групою, щоб, ну, там, можливо, хто не захоче, той буде з вимкненою камерою чи якось так, ну, зберігайте певну конфіденційність, але водночас будуть робитися, а, ці всі записи, і ми поділимося ними на YouTube-каналі. <clears throat> Отже, ну, інформація буде.
І ти, і да, і прямо під час конференції, якщо що, ти можеш перейти до іншого воркшопу. Я, я думаю, що ти Ліна це питала.
Ну, бажано вже групою працювати, але, ну, якщо щось там трапилось, то нічого страшного.
Да. Ну да, да, да. Якщо обрала, то кра- краще залишаєш, ну да.
Да.
Угу.
Да. Ви будете зараз бачити імена дівчат і оберіть, оберіть ту, яку, ну, та інформація, яка вам відкликнулась.